В рамках проекту ПРООН-ГЕФ «Інтеграція положень Конвенції Ріо в національну політику України» цьогоріч було реалізовано три грантові ініціативи. На Житомирщині, Черкащині та Донеччині успішно впроваджено найкращі практики сталого розвитку громад. Вирішити проблему знищення лісових екосистем та біологічного різноманіття покликаний проект «Рекультивація земель, порушених внаслідок незаконного видобування корисних копалин на цінних природних територіях», котрий реалізується у Житомирській області, де упродовж останніх 10 років триває неконтрольований видобуток бурштину. Як результат, близько 500 гектарів лісових масивів були знищені.
Це дуже велика проблема, підкопується коріння, втрачається шар ґрунту, виноситься із землі глей, глина, на якій вже нічого не буде десятиліттями рости.
Ще одним наслідком незаконного видобування бурштину є розмноження комах-шкідників, які вражають ліс, який росте навколо, оскільки мертва деревина і пошкоджена є місцем розмноження і розселення цих комах.
Проект, який реалізує Міжрегіональний центр наукових досліджень та експертиз, здійснює рекультивацію демонстраційної ділянки територією в 3 гектари, а також проводить обширну інформаційну кампанію та залучає місцеві громади та владу до відновлення екосистеми.
В рамках цього проєкту були здійснені наукові дослідження, зокрема геологічні, які включали дослідження ґрунту та ґрунтового профілю, та біологічні. Було вивчено рослинність, яка типова для цієї місцевості і раніше була на порушеній ділянці. І також визначені рослини і породи, які будуть висаджені. Зокрема, це сосна, це береза і дуб.
В результаті проекту розроблено дендроплан порушеної ділянки, що допоможе повернути цю територію до природного стану. Рекультивація земель дасть можливість відновити ареали існування рідкісних видів та екосистем. Крім того, відновлення ділянки позитивно вплине на екосистему Поліського природного заповідника.
І діти, і вчителі всі, якщо треба, ми і допоможемо з тою посадкою лісу. Тим більше, що у нас досвід є, ми садимо постійно ліс, і ми допомагаємо.
На основі даного прикладу вирахують вартість відновлення 1 гектару лісу. Цю суму в майбутньому муситимуть сплачувати ті, хто отримає ліцензію для легального видобутку сонячного каміння, коли це питання нарешті буде врегульовано на законодавчому рівні. На погодження до Міністерства екології та природних ресурсів України був поданий проект закону України про внесення змін до законодавства щодо рекультивації порушених земель, що його розробили експерти проекту.
Трьох лісгоспах, це два державних і один АПК, порушено десь порядка 450 гектарів землі. Якщо в нас нормально все піде, то звісно, що потім будемо рекомендувати і на інших ділянках проводити відповідну рекультивацію.
Насправді ми були вражені підтримкою місцевої влади. Унікальний досвід цього проекту можна буде використовувати для відновлення територій в інших областях, де існує ця проблема. Це Рівненська, Волинська області, інші райони Житомирської області.
А це село Виграїв, Черкаська область. Тут успішно впроваджено інший проект – Центр кращих практик збалансованого розвитку в Україні, який демонструє переваги застосування практик сталого розвитку для місцевих громад.
В усьому світі модель збалансованого розвитку є ключовим таким трендом. В Україні, на жаль, ця практика ще не стала практикою формування державної політики. І саме тут, в селі Виграїв, створено центр кращих практик збалансованого розвитку. Цей центр створений на базі бувшої школи. Цій школі 102 роки.
Через брак учнів роботу навчального закладу було припинено. Проте проект дав йому нове життя. Тут вже працевлаштовано 20 місцевих мешканців.
Для жителів нашого села це унікальний шанс, тому що вони можуть побачити кращі, найновітніші технології, які можна використовувати в своєму житті.
Стару школу обігріває твердопаливний котел. Тепло всередині приміщення утримують пластикові склопакети. Біовідходи переробляються у компостній ямі, решту сміття сортують в окремі контейнери. Сонячні батареї демонструють, як можна використовувати альтернативні джерела енергії. Крім того, тут представлена екологічна стежка, ділянка органічного землеробства та міні-дендропарк. У центрі регулярно проводять навчання для представників громад, у тому числі дітей, та представників місцевої влади з метою підвищити обізнаність щодо розумного використання природних ресурсів. Наразі центр вже відвідало більше 2000 осіб.
Ми проводимо дуже багато семінарів, тренінгів та навчань.
Метою цього центру є збирання і розповсюдження кращих практик дружнього ставлення до довкілля. І, звичайно, тут буде працювати потужний освітній центр, де ми будемо вчити дітей, дорослих, громади, дружньо ставитись до природного середовища, але в той же час пропагуємо нові проєкти, які можна застосовувати для економічного розвитку місцевих громад.
В рамках реалізації проекту були напрацьовані шляхи співпраці між владою, бізнесом та місцевими громадами у питаннях впровадження спільних проєктів, спрямованих на покращення життя громади на засадах сталого розвитку.
Це позитив на сьогоднішній день, і це необхідно сьогодні робити.
Також районна державна адміністрація не стоїть осторонь і докладає всіх зусиль до цього проекту. Розробила програму по вихованню підростаючої молоді, будуть навчатися екологічним проектам в цьому закладі.
І це поєднання зусиль громадської організації, місцевої влади і всієї громади може дати такий приклад. Зараз це важливо навчити українців новому баченню, новим підходам.
На сході країни, у Донецькій та Луганській областях, де прокотився збройний конфлікт, впроваджено проект по створенню Центру відновлення Сходу України на засадах збалансованого розвитку, який реалізує Всеукраїнська благодійна організація Асоціація за нове покоління «Лелека». Проект покликаний допомогти представникам місцевої громади провести ряд пілотних заходів, сформувати та реалізувати плани з відновлення та сталого розвитку територій, пошкоджених внаслідок бойових дій.
Залучення громад в активний процес відновлення Сходу – це є надмета нашого проєкту. Це і семінари, які відбулися у Донецькій і Луганській областях, це консультаційні заходи для громади, для представників громади, це школи, курси, мобільні консультаційні пункти, це об'єкти інфраструктури для розвитку людини і для дітей, і для дорослих.
Проект спрямований на покращення стану навколишнього середовища, відновлення інфраструктури, створення нових освітніх можливостей та робочих місць. Зокрема, одним із завдань проекту була підготовка пропозицій до програми оздоровлення річок басейну ріки Сіверський Донець. Для цього провели забори води. Вміст річкової води дослідили в лабораторії на предмет забруднення за хімічними, фізичними та гідробіологічними показниками. Результати моніторингу разом із рекомендаціями передали до органів державної та місцевої влади.
Северско-Донецкое бассейновое управление, в частности, бассейновая лаборатория мониторинга вод, вот, принимали активное участие в проведении мониторинга по Северскому Донцу в рамках этого проекта.
В рамках проекту відновлена унікальна екологічна стежка «Дубовий гай», що розташована на території Національного природного парку «Святі гори».
Пройдя экологическую тропу, вы познакомитесь с уникальной 300-летней пойменной дубравой. На экологической тропе произрастает несколько штук дубов возрастом от 600 и более лет.
Проект об'єднав в собі ряд демонстраційних моделей для різних вразливих груп населення.
Так, у сьомій школі міста Слов'янськ у співпраці з місцевим бізнесом було побудовано нове футбольне поле. Для найстарших мешканців Слов'янська організовано так званий університет третього віку. Тут люди, переважно пенсіонери, вчаться працювати із комп'ютерами. Створено клуб «Ділові жінки Донбасу» для підтримки бізнесових та соціальних ініціатив жінок. Не залишили осторонь і проблему безробіття. Наразі вже 10 місцевих мешканців отримали роботу завдяки проекту.
В Олександрівському районі ми зробили проект із створення робочих місць у дуже специфічному напряму. Це роздільне збирання відходів. І саме там вже на міському рівні прийнято це рішення про створення комунального підприємства, про те, що ми зможемо цей проект продовжити масштабувати далі.
Одним з пріоритетних напрямків роботи центру є проведення тренінгів, семінарів та круглих столів для різних цільових груп за участі провідних фахівців та експертів щодо розробки проектних пропозицій по залученню міжнародної технічної допомоги. За консультацією до центру вже звернулися 10 територіальних громад. Приміром, у Святогірську внаслідок створення робочої групи з питань розробки програми сталого розвитку міста до 2020 року документ створено і рішенням міської ради затверджено до виконання. Усі ці унікальні проекти реалізуються в рамках проекту ПРООН-ГЕФ «Інтеграція положень Конвенції Ріо у національну політику України» та за адміністрування програми малих грантів ПРООН-ГЕФ для того, щоб, демонструючи інноваційні підходи та найкращі практики, сприяти реалізації положень Ріо на регіональному рівні. Кінцева мета – змінити на краще стан довкілля в Україні та, зрештою, покращити рівень життя місцевих громад.